Вітаю, дівчата! Сьогоднішнє ворожіння на заміжжя. Чи вийдете ви заміж за конкретного чоловіка? Буде два варіанти, але загадуйте і перший, і один, і другий варіант. На один із варіантів ви загадаєте чоловіка, за якого ви хочете вийти заміж, так? А на другий, на якийсь інший варіант, ви загадаєте чоловіка, ну, скажімо, якийсь залицяльник, який у вас є у вашому оточенні, але ви не особливо вже хочете за нього заміж. Ну, або якщо ви не знаєте, між ким вибрати, то загадуйте. Або ж, дивіться, якщо у вас тільки один чоловік і більше нікого нема, то це вже кепські справи. Ну, просто, ну, принаймні, все одно загадайте два чоловіка. У жінки має бути принаймні два чоловіка. От, в її оточенні. Ну, у незаміжньої, так? Добре. Обрали? Добре, я починаю. Так. Цей чоловік, чи стане він вашим законним чоловіком? Так, на перевернутих я зараз не дивлюся. Угу, це воно в мене просто Ну, ви дуже хочете. Але це... Давайте ще розкриємо. Ні. Або ж якщо ви якимось хитрощами якось його змусите, то що буде? Ви будете плакати. Добре, цей чоловік. Зараз, дівчата, з першого варіанту, якщо тільки одного загадали, то не йдіть, дочекайтесь. Ну, цей, скоріш за все, так, але не скоро. Воно ще... Ну, він ще не зрілий. Так, він вас любить. Або ж якщо у вас тільки почалися стосунки, то, ну, у нього є до вас почуття. Так, перспективи є. Давайте ще попитаємо, чи стане цей чоловік законним чоловіком. Да. Так, але не скоро. Дивіться, вам, щоб краще розібрати, у мене таке відчуття, що кого б ви не загадали на ці варіанти, дівчата, послухайте уважно, ви не знаєте насправді, чим дихає оці хлопці, оці чоловіки, яких ви тут позагадували. Дивіться, давайте так.
Зараз тут YouTube вам запропонує по ліву руку, так? По ліву руку вам YouTube зараз запропонує відео, воно називається, воно для чоловіків, воно називається «Як стати бажаним для усіх жінок». Там є трохи обмежений досвід, ой, обмежений доступ, там відео до 18+. Там є 4 варіанти. І це відео для чоловіків, і там чоловіки загадували один із варіантів. От ви теж, ви подивіться це відео і загадайте, там, на тому ворожінні загадайте оцих чоловіків. Там є 4 варіанти, так? А у вас тут 2 чоловіки. І ви побачите, там я відчуваю, що там є інформація для вас. Ви просто побачите, скажімо, те, чого ви не поміщаєте у цих потенційних ваших женихів. Так? Подивіться. Добре, дівчата, я всім бажаю бути імператрицями, вийти заміж, так і буде. Все. Бережіть себе, а головне, любіть себе. Я вам дякую.